Я перепрошую, ну, у мене сьогодні ще були судові дебати, так що я вже, може, трошки і <laughs> вичерпалася.
Та ні, ні, не треба, не треба. Не, не, все, все супер, просто це дійсно треба направляти. Е, Я зараз е, працюю над своїм першим фільмом, і там ми написали оператор-постановник. Ну, людина, яка нам допомагає, каже, в документальному фільмі немає постановників, це документальний фільм, там тільки оператор.
Ну, я зрозуміла.
Нема що ставити, а тут треба поставити.
Однозначно, тут навіть, ну, чесно, я в суді я ставлю. Я розказую, що коли розказувати, з якими емоціями. Бо інакше справи, ну, тобто, не інакше, тобто, це десь відсотків, напевно, сорок п'ять успіху. Якщо грамотно завести людину в відповідний стан і в певні емоції. Особливо, що стосується, наприклад, там, і моральної шкоди, це, це, це дуже і дуже важливий фактор. А інколи суддя, тобто, якщо правильно піднести, власне, моральний стан, суддя сам починає тобі допомагати шукати вихід з твоєї ситуації, навіть якщо ти, тобто, ну, кажу, по-різному буває.
Ну,